Я перед тобою прагну тебе і слова Твого, по милості Твоїй святій, я зараз тут стою. В тобі, Ісус, життя моє, свободу, радість ти даєш, мене ти врятував, і все, Господь, я тобі віддам, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій. Все добро ти дав мені, я руки сіну, хай бачать всі, на колінах я перед лицем твоїм, по всій землі я понесу любові Божої красу, мене ти врятував, і все, Господь, я тобі віддам, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій, Твоє ім'я піднесу і звершим проголошу, що я є твій, я є твій. Ось я тут стою, відкривши серце, ти один, мій Бог, ти незрівняний Бог, ти незрівняний Бог, Ось я тут стою, відкривши серце, ти один, мій Бог, ти незрівняний Бог, ти незрівняний Бог.
Твоє ім'я піднесу і з вершин проголошу, що я є твій, я є твій.
Твоє ім'я піднесу і з вершин проголошу, що я є твій, я є твій.
Вітаю вас, брати та сестри! Напевно, усім вам є відомим ім'я біблійного персонажа Авраама. У житті цього чоловіка траплялися різні ситуації, але у всіх випадках він залишався вірним Богові. Сьогодні я хотів би зупинитися на одній із таких історій. Авраам і Сара не мали дітей, та й були вже похилого віку. Але Бог пообіцяв, що в них народиться син. І так сталося. Хлопчика назвали Ісак. Через певний час Бог вирішив випробувати Авраама і наказав принести Ісака у жертву. Коли Авраам із сином та слугами прибули на визначене місце, у книзі Буття, в 22 розділі з 5 віршу ми читаємо. «І сказав Авраам своїм слугам: сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підем аж туди і поклонимося, і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв у свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: Батьку мій, а той відказав: Ось я, сину мій. І промовив Ісак: Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній з неба й сказав: Аврааме, Аврааме! А той відізвався: Ось я.
І ангел промовив: «Не витягай свої руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого». А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам, і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить, що й сьогодні говориться: на горі Господь з'явиться. Авраам точно не знав, що так все закінчиться. Напевно, як батько, він не хотів приносити у жертву свого сина. Але, не дивлячись на це, він був готовий виконати Божу волю. Авраам залишився вірним Богові, і Бог його рясно благословив. У тому ж 22 розділі читаємо з 15 віршу. А ангел Господній із неба озвався до Авраама подруге і сказав: «Клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то, благословляючи, я поблагословлю тебе і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу». І вернувся Авраам до слуг своїх, і встали вони та й пішли разом до Беер-Шеви, і осів Авраам у Беер-Шеві. Коли в наше життя Бог посилає випробування, то це не для того, щоб зробити нам гірше, а навпаки, щоб ми стали міцнішими та сильнішими у вірі. На закінчення хочу зачитати ще один вірш. Він записаний в першому посланні до Коринтян, в 10 розділі, 13 віршем. «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Амінь.